Вітаю, друзі! Пропоную на огляд монету, присвячену Симону Васильовичу Петлюрі, державному і громадському політичному діячеві, публіцисту, члену Центральної Ради, голові Українського військового генерального комітету, генеральному секретарю військових справ, головному отаману Армії Української Народної Республіки, голові Директорії Української Народної Республіки. Ім`я Симона Петлюри стало символом боротьби за самостійну Україну. Монета була введена в обіг Національним банком України 29 травня 2009 року. Номінал монети має 2 гривні. Виготовлена вона з нейзильберу, масою 12,8 грами. Гурт рубчатий, діаметр монети має 31 мм, тираж 35 тисяч примірників. Так, розглянемо, друзі, аверс монети. Так. Ось такий гарний аверс. Значить, на аверсі монети угорі розміщено малий державний герб України, півколом від якого напис Національний банк України, двох військових часів Української Народної Республіки та профіль українки у вінку, що є символом молодої держави. Здається, таке зображення, оце молода Україна, використана на марках і грошових і банкнотах часів Української Народної Республіки. Воно так і зветься Молода Україна, здається. Унизу 2 гривні номінал монети та 2009 рік карбування монети та логотип Монетного двору Національного банку України. Гурт бачили, рубчатий. Перейдемо до реверсу монети. Так. На реверсі монети, друзі, ми бачимо зображення портрета Симона Петлюри, праворуч і ліворуч від якого роки життя 1879-1926. Унизу напис півколом Симон Петлюра. Ось така, друзі, монета, присвячена борцю за незалежність України часів Української Народної Республіки, Директорії, початок ХХ сторіччя. Дякую за увагу. До нових зустрічей.